Знаєте, що розчаровує? Що от такі проекти знакові, да, дійсно, коли анонс був протягом двох останніх років і за цей міст Хвиля, і за цей острів. А чому не поставити сюди найкращого прораба, найкращого бригадира? Ну от просто щоб плитку уклали ідеально. Ну як от плитка без фаски, а тут вона просто з такими перепадами нереально. А рез, подивіться, порівняти рез на виставковому майданчику Юнілюкс в Бучі і тут. Ну що це? <laughs> Що це за рез? Чим його взагалі робили? І отаких моментів дуже-дуже багато. Ну, зрозуміло, що в процесі є там побита бруківка, я думаю, її замінять. Та, що дуже сильно кидається в очі. Ну, а оце ж уже не виправлять. Це вже всі оці. Ну, вона просто от кожен ряд.